Ми пішли, власне, до Соломії Кошельницької, ну і вона попросила, щоб я щось там на фортепіані заграв. Бо ну, я почав грати, але це мені чомусь дуже не подобалося, тому що я натискав одні ноти, які я знав, як повинні звучати, а звучали інакше. І, Оскільки вона коли, звичайно, як вокалісти займаються. так, то часто вони співають під фортеп'я на тій трошки застояній на півторно нижче. Ну і вона зрозуміла, що в мене абсолютний слух, і радила віддати мене в музичну спеціалізовану школу. Тоді ще я не знав, чи я захочу, чи ні. Але коли я почав вчитися в школі вже десятилітці, то там був дуже гарний вчитель Григорій Терлецький він називався. Видно, що йому, власне, подобалася моя робота, моє відношення до цього. Він мене вже з першого класу почав так виділяти. Він мене, по-перше, хвалив, по-друге, він навіть мене зробив таким, щоб я в хоріх щоб я наглядав над іншими школярами. За цей час, власне, я думаю, що я вже тоді усвідомив, що заняття композицією — це мене цікавить. І я Десь маю прогрес в цьому. так почалася моя музична композиторська кар'єра. Mm. Коли є значить, ми попали в таке невелике шахтарське Містечко в Кузбасі, яке називалося Анжело-Суджинськ. ну і батько вирішив, щоб я також там трошки продовжував навчання. Там, значить, вони також відмітили мої певні музичні здібності, що саме щодо абсолютного слуху, то мене почали показувати власне такого вандеркінда, що, що йому натисниш, натиснеш на фортепіані. Скільки там два, п'ять, сім, вісім нот, і він відразу всі на Це мені не дуже подобалося. Я захоплювався футболом і так далі. Так що я навіть почав пропускати заняття. І навіть півроку взагалі не з'являвся до школи, а батькам казав, що я ходжу. Коли Пораджанов писати цей фільм, вирішив знімати цей фільм, він подумав про музику. І він вирішив, що це повинен бути композитор власне, з західних земель, ближчих до Карпат. Він пішов на раду, йому, поставили твори львівських композиторів. Ну, і Він вирішив, що, він, що я маю писати музику до його фільму. Спочатку він мені якось так. Страшив, бо він завжди був оригінальний, досить несподіваний, такий східного типу людина. Ну, але потім ми якось порозумілися, і з тих пір у нас була прекрасна співпраця. Тяжко є з розповсюдженням української музики, класичної, значить, академічної. Якщо ми навіть подивимося, що що звучить в концертних залах світу, що звучить в. На записах, на компар дисках і так далі, на, на DVD, то процент взагалі сучасної музики, ну я би сказав, ну, може, від 5%, розумієте. Зараз все На класич. Кінофільми також ставаються ну, за деякими винятками, де вже є такі спеціалісти, що людина вже себе зарекомендувала. koje je stovovate znaški klasičnom mozaku abo je ka ne bevahaju o flat.